Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Зернятко». Сьогодні шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять першого року, і сьогодні разом з регіональним технічним експертом Григорієм Івановичем Коваленко. Доброго дня, Григорій Іванович.
Доброго дня, Антон.
Хотіли б поглянути наше демополе. І, Григорій Іванович, розкажіть, будь ласка, що ми маємо на сьогоднішній день по нашому демополю?
Доброго дня, шановні пані та панове, шановні колеги. Сьогодні ми втретє вже зустрічаємося на демонстраційному полі Д П «Зернятка». Як вам обіцяли, покажемо посіви кукурузи. Соняшник ми сьогодні тут зробили десикацію нашим продуктом Реглоном Ера у нормі дві цілих три десятих літри. Розуміння того, що, звісно, ми туди не підемо, бо тільки ми оттуда ушли з десикації, але там у нас виконана програма повністю як по захисту від захворювань, від шкідників і від бур'янів. По бур'янах ви навіть тут глянете в кукурузі, як працюють наші продукти. Що стосується соняшника, то <clears throat> були внесені Амістар Екстра, Амістар Голд, Ампліга і Енджіо. Тобто шкідників ми не наблюдали, захворювань ми не наблюдали. Ну а зараз, шановні, я б хотів би пройтись у кукурузу. Минулого разу тут був унесений препарат, як ми говорили вам, Ампліга, це новітній інсектицид проти шкідників, реєстрації його на багатьох уже культурах, і кукуруза, і соняшник, і картопля, овочеві культури. І був унесений, ви бачите, <clears throat> практично збереглось добре в нас листя, такий фунгіцид, як Амістар Екстра на кукурузі в нуль цілих сімдесят п'ять літрів. А Ампліга було внесено триста грам на гектар. Що стосується, ви бачите, листочки пошматовані, то це пройшов град, звісно, сюди ж заходила інфекція, але ви бачите, як прекрасно спрацював наш продукт. Ми будемо йти далі, і ви можете подивитися, як працює наш прекрасно ґрунтовий гербіцид, хто б там як не казав, але по сьогоднішній день вже пройшло більше чотирьох місяців, і Примекстра п'ятсот прекрасно здержала бур'яни і дводольні, і злакові в посівах і соняшника, і кукурузи. Поза минулого разу на цій ділянці йшла падалиця соняшника. Розуміння того, що господарство теж вже насищено в сівозміні соняшника вирощують чимало, тут була падалиця соняшника, і для контролю ми внесли наш продукт, такий як Прима Форте. Реєстрація його <clears throat> на пшениці, на кукурузі. Норму ми дали п'ятсот грам, достатньо для того, щоб поборотися з любою е, падалицею соняшника у пшениці та кукурузі <clears throat> за рахунок амідопериліда.
І п'ятсот грам нема дії е, після дії на наступні культури. <clears throat> Ми вже Приму Форте продаємо шостий, можна сказати, сезон, ніде по Україні не було нарікань. Одно тільки звертаю увагу, часто задають наші конкуренти, там кажуть, що проблеми з соломою <clears throat> на корм тваринництву. Не звертайте на це уваги, що стосується корму тварин, тут нема обмеження. Що по кукурудзі, коли буде внесена Прима Форте, що по озимій пшениці, що по ячменю. Єдине обмеження — це коли солома використовується або для вирощування грибів, або <clears throat> в ягідних культурах іде як мульча. Туди, звісно, що не бажано. Заходимо в кукурудзу, наблюдаємо.
Да, пішли подивимось.
Уже практично листя сухе, але тут ви бачите нормальний листок, нормальний класний качан. Тут <clears throat> ви не бачите тут на качані і на листі ніяких захворювань, ви не бачите ніяких шкідників. Так само можна вирвати будь-який качан, подивитися, розгорнути. Ви бачите, все тут чітко, все прекрасно. Нормально спрацювали наші продукти.
Чудово! Ну, я думаю, що згодом ми побачимо, що нам покаже бункер.
Дякую.
А вам дякую, Григорій Іванович.
Дякую.
І до зустрічі!
Чекаємо збирання врожаю.